Слава Ісусу Христу! Біблія закінчується так. Ісус каже: «Я є Альфа і Омега, початок і кінець, перший і останній, блаженні ті, які соблюдають заповіді Його, щоб мати їм право на дерево життя і увійти у город воротами, а вне пси, чародії, любодії, убивці і всякі любячі та роблячі неправду». І пси – це ті люди, які е, займаються садукейством та фарисейством. Такі люди, вони засуджують е, пасторів та тих людей, які служать людям. Фарисейство, воно дуже поразило віруючих, і багато людей на сьогоднішній день ідуть таким шляхом. І за цим стоїть дух Антихриста. З часом всі цінності служителів, євангелістів, пасторів, проповідників, місіонерів стали пренебрігатися. Але саме відповідальне являється тим, коли люди йдуть на нуль і віддають своє життя заради спасіння інших людей. Сьогодні багато віруючих ставлять своє мнення, розділяють церкву, і ціна такого мнення дуже дорого коштує. Звані вони не потраплять на пір Божий, вони будуть викинуті у огонь, і надто висока ціна. Фарисеї та садукеї, книжники не увійдуть в ізбрання, і тих, кого Бог призивають, вони не вкусять хліба у Царстві Божому, а лише ізбрані. Бог дає свою велику милість всім людям, із званих стати ізбраними, стати дітьми Божими, прийти до покаяння, виконувати волю Божу, служити Богу і будувати церкву із живих каменів. А живі камені – це люди, які стають учнями Ісуса Христа, являються світлом та сіллю для всієї землі і завойовують душі людей, не в залежності, чи гоніння, чи війна. І така церква із живих каменів може вистояти будь-які шторми у житті людей. І церква, вона дозволяє з останніх стати першими. Не пропустіть свій час стати ізбраними дітьми Божими.